Ну то він іде, треба, щоб біг.
Раніше десятирічний Богдан Парфенюк спортом займався лише на майданчику на шкільному подвір'ї. Тепер у розпорядженні хлопчика та його однокласників цілий тренажерний зал. Найбільше дітям до вподоби – бігова доріжка.
Цікаво. Є чим, буде чим зайнятися, от, наприклад, після уроків. Буду старатися, щоб кожен день. Мені найбільше до вподоби бігова доріжка.
Тренажерний зал при будинку культури у Сатиєві працює уже майже місяць. Для відвідувачів двері закладу відкриті тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Усі заняття безкоштовні.
Приходять багато. Приходять десь до двадцяти чоловік, двадцять-двадцять п'ять, як які дні. Е, Тренажери в нас розвивають всі види м'язів. Там силові є, орбітрек є, велотренажер, бігова дорожка, м'язи для преса. Ну, тренажери, я думаю, такі, як хто займатися хоче, дуже корисні тренажери. Приїжджають теж з сусідніх сіл, приїжджали до нас вон, з сусідніх з Радова села, ще з сусіднього Золибова, приїжджають діти, займаються.
Відкрити тренажерний зал у Сатиєві вдалося завдяки участі громади в обласному конкурсі проєктів для підтримки органів місцевого самоврядування. Шляхом співфінансування із обласного бюджету на справу було виділено тридцять дві тисячі гривень, п'ятнадцять тисяч надала сільська рада, ще дев'ять тисяч гривень зібрали сатиївці.
За рахунок коштів обласної ради ми закупили тренажери. За кошти сільської ради проведено ремонт, закуплено матеріали, замінено вікна на металопластикові енергозберігаючі, двері вхідні замінено, відремонтовано підлогу, стіни. І за рахунок громади проведені ці ж роботи безкоштовно, проведені роботи, закуплено один тренажер.
На досягнутому громада Сатиєва зупинятися не збирається. Місцеві активісти вже готують проекти реставрації будинків культури, що знаходяться на балансі сільської ради у Сатиєві, Жорнові та Дядьковичах. Представники ж обласної влади констатують, робота у напрямі розвитку місцевого самоврядування щороку ведеться все активніше.
У цьому році е, сільські громади виграли тридцять один проєкт місцевого значення, тобто з обласного бюджету. І всі вони сьогодні, е, пройшла конкурсна комісія, затверджений тридцять один проєкт, а всього було підготовлено вже сімдесят вісім. Громади почали працювати, виділено мільйон. Торік було двісті тридцять тисяч, а в цьому без двадцять гривень мільйон. І після дев'ятимісячного, м, надходження коштів в бюджет, можливо, ще буде певна кількість, декілька сот тисяч.
Роман Свирида, Анатолій Бабак, інформаційна програма «День».